Вітаю! Сьогодні розглянемо міський рюкзак від Osprey, модель Quasar об'ємом двадцять вісім літрів. На вибір є чотири кольори. Внутрішній простір рюкзака чудово організований і має багато приємних особливостей. Давайте на них поглянемо. Зручна спинка та лямки забезпечують ідеальну посадку та комфорт. Знімний стегновий пояс і грудна стяжка зі свистком. Еластичні кишені з сітки з обох боків. Еластичний шнурок спереду. Місце для кріплення проблискового маячка. Спеціальний клапан для трубки питної системи. Бічні компресійні стропи. Кишеня для окулярів чи електроніки. Кишеня-органайзер, всередині якої є багато кишень для дрібниць і карабінчик для ключів. Велике основне відділення. Відділення для ноутбуку та планшета з м'якою стінкою. Osprey Quasar чудово підходить для повсякденного використання в місті, а також для подорожей. Посилання на нього ми залишимо під відео. Придбати цей рюкзак, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!